Доброго дня! І так, минає жовтень місяць і наступний місяць листопад. І у нас на YouTube-каналі «Банківський клуб» достатньо багато пенсіонерів запитують, чого ж все-таки очікувати від пенсії у листопаді 2023 року. І у цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти про пенсії в листопаді 2023 року і взагалі про пенсії до кінця поточного 2023 року і чого очікувати на початку 2024 року. І так, давайте перейдемо до деталей. Поїхали! Підписуйтесь на Телеграм та Ютуб канали «Банківський клуб» і отримуйте більше відео, інформації та спілкування. Посилання під цим відео. Якими будуть пенсії в листопаді 2023 року, який розмір пенсії по інвалідності та чого чекати українським пенсіонерам, далі про все це розповімо у цьому відео. І так, з 1 листопада не очікується змін пенсійних виплат в Україні, але у 2024 році відбудеться індексація та підвищення мінімальних пенсій. І так, які пенсії виплачують в Україні у 2023 році, в тому числі і будуть виплачувати в листопаді? Розмір мінімальної пенсії в Україні наразі становить 2093 гривні. У середньому пенсійні виплати досягають 5311 гривень. Розмір виплат може бути вищим за рахунок надбавок, які належать деяким пенсіонерам. І так, надбавки за віком, які також будуть виплачувати в листопаді. Такі виплати розраховуються щомісяця в автоматичному режимі і додаються до пенсії. І надбавка за віком від 70 до 74 років 300 гривень, від 75 до 79 років 456 гривень і від 80 і старше років 570 гривень надбавки до основної пенсії. Також варто розглянути пенсію з особливими обставинами, які теж будуть виплачувати в листопаді 2023 року. Наразі ця надбавка дорівнює 40% від прожиткового мінімуму і становить 837 гривень. Її можуть отримати, по-перше, пенсіонери 80 років і старші, які проживають самі. По-друге, пенсіонери, які не в змозі забезпечувати себе самостійно, якщо вони не мають працездатних родичів. По-третє, люди, які потребують особливого догляду. Також можуть бути враховані особисті обставини пенсіонера. Наприклад, якщо з ним живе неповнолітня дитина, то можлива надбавка 150 гривень на місяць. Який же ж розмір пенсії по інвалідності в Україні на 2023 рік і який будуть виплачувати в листопаді 2023 року? На розмір виплат по інвалідності впливає група, призначена комісією, вік людини і величина її вікових пенсійних виплат. Наразі люди з інвалідністю в Україні отримують перша група 2300 гривень, друга та третя група непрацюючим 2100 гривень і друга, третя група працюючим 2093 гривні. Що зміниться для пенсіонера у 2024 році? У березні 2024 року планується масштабна індексація пенсій. Незалежно від цього, розмір мінімальної пенсії зросте на 268 гривень, тобто до 2361 гривні. Крім того, наступного року буде впроваджено систему пенсійних балів, яка допоможе регулювати розмір виплат надалі.